Усім самим найкращим величезний привіт. А Т Б. А Т Б сьогодні зранку вже знизив ціни, бачу, до сорока п'яти відсотків. Зараз ми подивимося акції на продукти, які а, починаються з двадцять шостого березня і тривають по перше квітня включно. Дякую дуже за коментарі, вдячний вам дуже за ваші вподобайки. А, вчора на анонсі показував хороші дуже знижки на зубну пасту Sensodyne. Також для пухнастиків є дещо придбати. А, шоколад Golden Nut від Millennium сорок чотири гривні. А, хороша ціна на чіпси, своя лінія. А картопля рання, бачу, завезли в А Т Б за тридцять три шістдесят. Мандарини Мандор по шістдесят три гривні, я закруглю ті копійки до більшого. В акції буде олія олейна по шістдесят дев'ять гривень. І а, велика, не бачу скільки літрів, літр вісімсот, по сто п'ятдесят шість гривень. Дуже хороша знижка на а, оці пельмені Мішутка. Дуже хороша знижка, сорок відсотків. А, сирочки кому. Ну, так, також ми зараз підемо на молочний відділ, а, на ковбасний. Філе куряче по сто шістдесят вісім гривень. Ну, ходіть, подивимось. Я хочу вам сказати, що зазвичай дуже багато людей зранку в перший день акційних пропозицій, дуже багато покупці-, покупців в А Т Б, але сьогодні щось дуже тихо, на диво. А, розпочинаємо, як завжди, із ковбасного відділу. А зверніть увагу, дуже хороша знижка на курячу ковбаску триста грамів першого сорту, двадцять вісім гривень. В акції тигриня першого сорту чотириста грамів сімдесят дві гривні. Київська свиняча п'ятсот грамів першого сорту сто двадцять п'ять. Своя лінія салямі мускатна, ціна за триста, а, вибачаюсь, це ціна йде за сто грамів, майже за тридцять гривень сто грамів. А лікарська своя лінія, це вищого сорту п'ятсот п'ятдесят грамів по сто тринадцять тридцять. Так, це у нас рулет курячий з сиром, це якась новинка, своя лінія вищого сорту, п'ятсот грамів, сто двадцять гривень та сорок копійок. А зі знижкою буде рулет, а, зі свинини, також своя лінія, ціна двадцять сім гривень за сто грамів. Своя лінія грудинка особлива, ціна тридцять дев'ять гривень за сто грамів. Непогана знижка на філе куряче, своя лінія, ціна двадцять дві гривні та тридцять копійок за сто грамів. Це виріб м'ясний, новомиргородський, чотириста двадцять грамів, п'ятдесят дві гривні та шістдесят копійок. Виріб м'ясний баварський, дев'яносто гривень, також чотириста двадцять грамів. Хороша знижка на ковбасу салямі фінська, напівкопчена першого сорту. А ціна за чотириста двадцять грамів вісімдесят одна гривня.
Гурман з сиром чотириста двадцять грамів, сімдесят гривень та шістдесят копійок. Своя лінія ковбаска шинкова п'ятсот грамів, сто сорок дев'ять гривень та сорок копійок. Ковбаска губернаторська своя лінія двадцять дев'ять двадцять за сто грамів. Ковбаска від Добров, тірольська вищого сорту, пакування за сто грамів сорок одна гривня. Добров салямі преміум напівкопчена. Ціна за пакування триста двадцять грамів вісімдесят шість гривень. Хороша знижка на тигриня своя лінія триста грамів сосиски за ціною сорок вісім гривень. Так, цінник неправильно стоїть. А докторські фірмові. Ось ці докторські фірмові сорок вісім гривень триста тридцять грамів. Зверніть увагу. І знижка тридцять відсотків на сардельки шинкові від Добров. Ціна двадцять чотири сорок п'ять. Тепер подивимось, а що тут з рибкою. Своя лінія оселедець сто вісімдесят грамів сорок п'ять гривень. сто дев'ятнадцять гривень крабові палички водний світ чотириста двадцять грамів. Також в акції крабові палички ось такі двісті грамів, сніжний краб шістдесят вісім гривень. Від Веладіс паста і корка з копченою фореллю сто шістдесят грамів п'ятдесят шість. Масляна холодного копчення з кибочки вісімдесят грамів, ціна шістдесят гривень. Норвен, ікра п'ятдесят дві гривні сто шістдесят грамів. Сьогодні яйця в ціні по п'ять сімдесят дев'ять. Ну, поки я тут біля пухнастиків, покажу швиденько пауч-пакети Кетенгоу по десять вісімдесят, смаки в асортименті. Віскас по п'ятнадцять двадцять, Фелікс по шістнадцять гривень майже. І непогана знижка на корм для пухнастиків своя лінія шістнадцять тридцять, вісімдесят п'ять грамів. Заморожені крабові палички Вічі п'ятсот п'ятдесят грамів сто двадцять два п'ятдесят. Своя лінія м'ясо креветки чотириста грамів сто шістдесят вісім п'ятдесят. Хек філе заморожений, ціна двадцять один сімдесят за сто грамів. Я ж одразу йду подивитися ціну на масло. Дивіться, у нас все розібрали. Молокія шістдесят два відсотки жиру по вісімдесят п'ять гривень. Його також немає. Масло Комо сімдесят три відсотки жиру. А, здається, бачу. вісімдесят вісім гривень вісімдесят копійок.
Маргарин «Своя лінія» столовий п'ятсот грамів за ціною сорок три п'ятдесят. Зі знижкою вареники «Мішутка», пакування чотириста п'ятдесят грамів за ціною тридцять вісім гривень. Також зверніть увагу на пельмені «Мішутка», а, усі три види зараз з хорошою знижкою. З телятиною сімдесят шість п'ятдесят, філейні дев'яносто дві гривні та з м'ясом індички сто дві гривні. Ковбаски для гриля шістсот грамів від Глобино мюнхенські дев'яносто гривень та сімдесят копійок. Зі знижкою фарш «Своя лінія» майже сто гривень за п'ятсот грамів. Філе куряче «Улар» а, по шістнадцять вісімдесят. Фарш Глобино курячий, ціна за п'ятсот грамів дев'яносто дві гривні. Курочка тушка охолоджена вісім тридцять. А з куркою та грибами, ось такі, а, як вони правильно називаються, шістсот грамів від Легко, сімдесят гривень, зараз знижка сорок відсотків. Своя лінія суп з грибами чотириста грамів по сорок одній гривні. Так, вибачаюсь, це мексиканська по сорок одній, а су-, суп з грибами по сорок гривень. Але мексиканської немає, але цінник стоїть. Малина, пакування двісті п'ятдесят грамів, заморожена, сто двадцять гривень. Сир напівтвердий золотий пластинками сто тридцять п'ять грамів, п'ятдесят вісім п'ятдесят. Цей також в таку саму ціну, така сама вага. Зі знижкою усі сири Джугас, тертий шістдесят гривень сто грамів, подрібнений шістдесят сім гривень, також сто грамів, та сир, е, Джугас сто вісімдесят грамів за ціною сто шістнадцять гривень. Плавлені сирочки Кому, акційна ціна шістнадцять п'ятдесят. Фелата сир м'який п'ятдесят п'ять шістдесят. Зі знижкою моцарелла від Золотий резерв і також сулугуні сто вісімдесят грамів за ціною шістдесят п'ять сорок. Піцерелла від Тульчинка, сирний продукт п'ятдесят три гривні, також сто вісімдесят грамів. Маскарпоне сир м'який двісті п'ятдесят грамів дев'яносто п'ять сорок. Сир Філадельфія сто грамів вісімдесят чотири шістдесят. Молоко яготинське два і п'ять жиру тридцять дев'ять п'ятдесят. Кефір ферма два і п'ять жиру п'ятдесят одна гривня.
Просто наша сметана п'ятнадцять відсотків жирності, триста грамів стаканчик за ціною тридцять сім п'ятдесят. Сир своя лінія нежирний триста грамів п'ятдесят гривень та п'ятдесят копійок. І також можна придбати сир своя лінія п'ять відсотків жиру, також триста грамів, за п'ятдесят одну гривню та п'ятдесят копійок. Злагода йогурт один і два жиру сорок п'ять гривень. Смузі злагода сорок сім гривень. Йогурт без наповнювача злагода сорок дві гривні. Для малечі сирок Агуша по чотирнадцять п'ятдесят та по чотирнадцять гривень, в залежності від смаку. Дуже хороша знижка зараз на оці цукерки двісті грамів сто двадцять один п'ятдесят. Знижка на Ferrero Rocher чотириста вісімдесят чотири, триста грамів. Ще можна придбати ось такі за триста дванадцять гривень, сто сімдесят грамів, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Зі знижкою цукерки зі смаком черешні та груші по десять гривень. Цукерки, які йдуть на вагу в АТБ, ось такі Флоренс. Це А В К, двадцять дві гривні майже за сто грамів. Труфальє по тридцять одній гривні та двадцять копійок. В акції червоний мак своя лінія, ціна двадцять один шістдесят за сто грамів. Непогана знижка на цукерки своя лінія, арахіс нуга та карамель чотирнадцять гривень за сто грамів. По дев'ятнадцять гривень тістечко Мілка. Печиво Орео дев'яносто п'ять грамів двадцять сім гривень. Своя лінія печиво родзинка триста грамів сорок вісім тридцять. А ось хто полюбляє Golden Nut, шоколад від Millennium, зараз за сорок чотири гривні його можна придбати. Знижки на батончики KitKat тридцять дві гривні, трішки менше за вагою двадцять дві гривні. Тістечко Мілка, тут п'ять штук, сто сімдесят п'ять грамів, вісімдесят чотири п'ятдесят. Від Жако зефір класичний триста п'ятдесят грамів, п'ятдесят дев'ять гривень. В акції вафлі своя лінія Артек тридцять шість гривень, також з молочним та лимонним смаком тридцять шість гривень. Олія олейна шістдесят дев'ять гривень майже. Оця також а, в акції я показував на вулиці, літр вісімсот, сто п'ятдесят шість гривень. Консерви від своєї лінії сардина бланшована в олії сорок сім двадцять. сорок сім двадцять. Також а, в акції а, сардина з додаванням олії сорок чотири п'ятдесят.
Сардина у томатному соусі сорок сім гривень. А розумний вибір сардина атлантична, трішки дешевше тридцять вісім двадцять. Сардина в томатному соусі сорок п'ять тридцять. Сардина бланшована в олії сорок три гривні. Скумбрія своя лінія з добавленням олії п'ятдесят одна гривня. Зараз хороша знижка на оці консерви і, до речі, непогана якість. У нас була дегустація на каналі, хто давно пам'ятає. А, своя лінія м'ясо курей в власному соку безкісткове триста двадцять п'ять грамів п'ятдесят п'ять гривень. Булгур з м'ясом курки сорок чотири сімдесят. І червона квасоля з м'ясом індички сорок сім гривень. Зверніть увагу, знижка тридцять відсотків на ці консерви. Знижка тридцять відсотків на усі приправи своя лінія, до плову, до м'яса по вісім гривень, до курки та до картоплі. Акція на майонезний соус Оліс п'ятсот шістдесят грамів тридцять п'ять тридцять. Оліс майонез файний п'ятсот грамів пакування п'ятдесят три гривні. Майонез подушка, розумний вибір, справжній, сто вісімдесят грамів чотирнадцять сімдесят. Торчин заправка буряково-томатна, тут двісті двадцять грамів тридцять чотири сорок. Новинка, день у день заправка буряково-томатна двісті грамів за ціною тридцять одна гривня. А зараз зі знижкою усі а, соуси від Чумак, усі по двісті грамів. Тут є солодкий чилі, є бургер соус, лаваш рол по двадцять дві гривні. Соус від Густо з часником сто вісімдесят грамів, двадцять гривень сімдесят копійок. Чумак, соус соєвий чотириста сімдесят грамів, сорок гривень. Зверніть увагу, зараз хороша знижка. Торчин, соєвий соус класичний сто дев'яносто мілілітрів, сорок п'ять п'ятдесят. Кава Еліс, пакування п'ятсот грамів, мелена, триста гривень майже, сто відсотків арабіка. Кава Якобс Монарх двісті тридцять грамів, двісті гривень та сорок копійок. А, трішки дорожче Карт Нуар Еспресо двісті п'ятдесят грамів, двісті чотирнадцять п'ятдесят зі знижкою тридцять відсотків. До речі, скажу, непогана кава ось ця, п'ятсот грамів від Deluxe, сто відсотків арабіка, натуральна мелена двісті вісімнадцять гривень. Deluxe мелена натуральна двісті п'ятдесят грамів сто п'ятдесят сім.
А ось таку сто грамів можна придбати за шістдесят вісім тридцять. Еліс кава в зернах п'ятсот грамів триста сім гривень. Знижка сорок відсотків Нескафе Еспресо. Тут двісті грамів триста двадцять чотири п'ятдесят. Кава Амбасадор Стронг двісті грамів двісті двадцять три гривні. І зверніть увагу, а знижка на Карт Нуар хороша також. Тут пакування сто сорок грамів за ціною двісті тридцять гривень. Хороша знижка на Якобс Монарх двісті грамів. Зараз за ціною двісті тридцять п'ятдесят. Чай «Розумний вибір» сто вісімдесят грамів сорок п'ять гривень. Чай чорний Едемс. Тут сорок два пакети тридцять п'ять гривень. Мономах чорний чай з ароматом бергамоту. Пакування вісімдесят грамів п'ятдесят чотири п'ятдесят. Чай Алокозей гранульований сто вісімдесят грамів шістдесят п'ять шістдесят. В акції пакетований фруктовий чай «Своя лінія», зелений та чорний двадцять п'ять пакетів тридцять п'ять п'ятдесят. Суміш чорного та зеленого «Своя лінія» вісімдесят грамів тридцять сім п'ятдесят. Чорний чай Мономах двадцять п'ять пакетів тридцять чотири п'ятдесят. Мономах зелений двадцять вісім пакетів за ціною тридцять гривень та п'ятдесят копійок. І зверніть увагу, зараз ось цей чорний чай байховий вісімдесят грамів за ціною сорок гривень та двадцять копійок. Та з ароматом бергамоту, така ж сама вага вісімдесят грамів, таку ж саму ціну. А зверніть увагу, це чай, власна марка АТБ, своя лінія. Зі знижкою поставили Каркаде чай вісімдесят грамів тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Також хороша знижка на чорний чай Кенія байховий сто грамів тридцять три п'ятдесят. Економних вам покупок хочу побажати. Ми з вами зустрінемось трішки пізніше у наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд.